Хочемо вкотре привернути вашу увагу на події в Україні. Врадіївка. Те, що сталося в цьому українському селищі, доводить той факт, що в країні панує О П Г. О П Г, яке очолює член сім'ї стоматологів Захарченко. Нелюді, які називають себе правоохоронцями, створили в місті, в містах та селах злочинні угрупування, які займаються стягуванням хабарів, кришуванням нелегаль-, нелегального бізнесу, розповсюджуванням наркотиків. Фактично перетво-, фактично перетворились в найманців, вони вже зробили з людей кріпаків. Кожний підрозділ, кожна ланка управління М В С носить грошові подарунки своїм начальникам. Підтвердженням цьому є гучний скандал в підрозділі «Беркут» Сумського У М В С, винні досі не покарані. Звер-, е, зверта-, звернення працівників ДАІ про вимагання з них щоденних грошових піднесень М В С перетвори-, перетворилося на, е, корупційно-злочинну структуру сім'ї. Те, що сталося у Врадіївці, не виключення. Ще є один, на жаль, не єдиний приклад того, як окупаційна, окупаційний режим відноситься до громадян України. Звертаємось до тих працівників М В С, які присягали на вірність народу України. Вимагайте очищення своїх лав, пригадайте вислів «честь мундиру». На підставі вище зазначеного вимагаємо звільнення міністра М В С Захарченка і докорінну люстрацію М В С. Слава Україні!
Героям слава!